Шановні громадяни, добрий вечір вам. Бажаємо вам мирного неба, Божого благословіння. І хочу вам сказати за Ісуса Христа Спасителя, який прийшов в цей світ, віддав своє життя, щоби кожна людина могла бути спасенною, спасенною від смерті, від пекла, від аду. Тому що написано в Біблії: наказання за гріх смерть, а дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі. І кожна людина є винувата перед Богом. Кожна людина є грішна, тому що перші люди згрішили, яких Бог створив, і після них кожна людина народжується, приходить в цей світ, і вона вже має грішну природу в собі. Людина вже народжується грішною. І самостійно людина ніяк з себе той гріх не може скинути, ніяк не може подолати гріховну природу в собі. Людина безсильна в цій боротьбі, бо то духовна сфера. Але Син Божий для того і прийшов на цю землю, щоби зруйнувати діла дьявола, щоби випустити змучених на свободу, тих змучених, які змучені ярмом гріха, ті змучені, які сьогодні в залежностях перебувають, в наркотичних, в алкогольних, в ігроманії, в якійсь депресії, душевні терзання, переживання. І самостійно людина ніяк не може визволитися з цього гріховного тягаря. То ми кажемо, покличте до Ісуса Христа, до Сина Божого, і Він зніме з вас всякий гріховний тягар. Він дасть вам простір, Він дасть вам свободу, Він наповнить ваше життя смислом, Він потішить ваше серце. Все, що треба, прийди до Ісуса Христа в молитві покаяння, визнай перед Ним свою вину, покайся, і всі твої гріхи будуть прощені. Все, що ти чинив в своєму житті, Бог все тобі простить, якщо ти покаєшся перед Богом. А якщо ти в упорстві своєму каятися не будеш перед Богом і будеш жити гріховним життям, то після закінчення земного життя будеш відповідати за свої гріхи, і не буде кому за тебе заступитися. Те, що ми думаємо, що людину після смерті можна відмолити, або якось відкупити, або ще щось зробити, то нічого люди живі не можуть зробити для тих, які вже померли. І ті, які вже померли, вони не можуть свого положення змінити перед Богом. Там вже не буде покаяння за порогом смерті.